Так, друзі, ну ось ми хвастаємося нашими пасочками. Отакі в нас яйця шоколадні в гніздечку. Отакі в нас ромашечки. Отакі в нас зайчики. Посипочки отакі ніжні. Дуже гарно. Дівчатка постаралися.
Ще яєчки покажи.
Соня, Ульянка. Тут ось гніздечко таке з шоколадними
І зайка.
Шоколадними яйцями. А
яєчками,
І зайка
начинка є в їх?
зайками.
Ніхто не знає.
виглядає.
Ні, мене робили.
Отакі булочки у нас із сиром і з
А, я. Є, молочні.
І
Дуже дуже ароматні.
цедрою. З цедрою апельсинів дуже добрі. І з маком рулетики. Отакі смакоти ми напекли. А мої помощницями були Ульянка. Дивись на бабусю. Ульянка, Людочка моя доця і Сонюшка. Всі мої помощнички.
Соня, Соня танцювала.
Хочемо сказати окремо дякую за наші гарні паски підписниці нашій Олічки за таку красу, таку, дякуючи вам, ми зробили такі гарні святкові пасочки.
Да, ми всі вам дякуємо. Наша спонсор <laughs> дуже гарні нам прислала прикраси. І дуже гарна була ванільний цукор, дуже пахучий, нам сподобався. І макова начинка безподобна. Так що, а ну, Ляшечка.
я желаю, щоб у вас такі же і ще красивіші пасхи ви зробили.
Молодець. Це вам Ульянка побажала. Так що всім дякуємо.